Настав час підбити підсумки інформаційної середи. Вітаю! Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Провальне голосування, реакція закарпатців, коштовний струм, підвищення тарифу, прокурорський звіт, резонансні справи, конфіскат на схід, передача автомобілів, сліпа довіра, аферистський гачок. Верховна Рада провалила голосування щодо недовіри Кабінету міністрів та, відповідно, уряду Яценюка. З цього приводу народний депутат Василь Петьовка, який проголосував за відставку, заявив, що Кабмін своїми діями засвідчив повну недієздатність та неефективність. Відзначився тотальним падінням економіки та рівня життя населення. Серед закарпатських народних депутатів за відставку уряду Яценюка проголосували Віктор Балога, Іван Балога, Павло Балога, Василь Петьовка, Василь Брензович, Валерій Пацкан. Не проголосували за відставку діючого Кабміну Валерій Лунченко, Роберт Горват та Михайло Ланьо. Нагадаю, напередодні у вівторок Верховна Рада заслухала звіт прем'єра та мала оголосити Яценюку недовіру. Навіть вдалося зібрати відповідну кількість підписів. Втім, голосування провалили. Відсутність голосів у Верховній Раді та популістські гасла президента – все це, переконані політологи, чітко спланований фарс. Вище державне керівництво спрацювало злагоджено, аби окозамилювання під назвою «Вихід з кризи» вдалося. На цьому наголошують політологи, коментуючи провальне голосування щодо уряду Яценюка. Мар'яна Мартин дізнавалася думку краян та експертів і розповість більше.
Готові голосувати? Підготовились голосувати? Я можу ставити на голосування?
Працювати Кабінету міністрів на чолі з Арсенієм Яценюком чи не працювати? Кілька годин на сесії Верховної Ради вирішували долю чинного уряду народні обранці. Як не парадоксально, хоч проект постанови про визнання роботи Кабміну незадовільною підтримали, та міністрів у відставку не відправили.
Аби ухвалити резолюцію недовіри Кабінету міністрів, забракло тридцять два голоси.
Чи не кожен свідомий українець спостерігав за засіданням сесії? Як виявляється, зовсім не такого результату очікували закарпатці.
Як люди отам на площі всюди збираються, вони вимагають е, зняти цей уряд. Я теж підтримую цю думку, що треба його зняти, цей уряд, і обрати інших людей, які зможуть керувати країною, які зможуть вивести її на якийсь е, шлях розвитку, шлях розвитку, тому що зараз вона в кризі, в глибокій кризі країна знаходиться.
Кожен депутат краде і думає тільки про себе. Як тодішня влада, так і теперішній і президент, і прем'єр-міністр. Тобто ніяких покращень життя ми бачимо, що немає.
Цей Кабмін вже продемонстрував, на що він спроможний, з гіркою іронією кажуть люди, а результат роботи уряду Яценюка – девальвація, інфляція, зубожіння народу і жодної справедливості. З розпачем, каже пан Іван.
Як то можна вірити владі далі? Корупції, ми боремося з корупцією. Справедливості тут ся нігде не, не доб'ють, доти поки не вистріляють усі.
Жителі кажуть, сподівались на відставку уряду, як не дивно, депутати не проголосували. Обурює їх і рішення тих закарпатських нардепів, які не голосували за відставку Кабміна Яценюка. Кажуть, очевидно, їх влаштовує така політика. А не підтримали її Роберт Горват від блоку Петра Порошенка, Валерій Лунченко від Народного фронту та Михайло Ланьо від «Відродження».
Ми бачили таку класичну політичну виставу, в результаті якої стало очевидним, що це є уряд е, олігархів.
Політичний хід і нічого більше, так характеризує політолог заяви Порошенка щодо відставки Яценюка. Насправді ніхто не планував нікого відставляти. Мета вчорашнього політичного шоу наступна, каже Віктор Пащенко.
Зробити з Яценюка ніби такого хлопчика для биття. Зараз знову можна на нього списувати там всі невдачі, а, мовляв, я президент такий чистий, білий, пухнастий.
Наразі рішення прийнято, і змінити його буде не так просто, принаймні точно не так швидко. Тож українці далі житимуть за урядування прем'єра, який має найменший відсоток підтримки чи не за всю історію України.
І я прошу, щоб ви це поважали.
І в продовження теми урядових реформ. З першого березня в Україні знову дорожчає електроенергія для населення. З початком весни розпочинається третій етап зростання ціни на енергоносії, який був прийнятий ще минулого року Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Однак майбутнє підвищення тарифу не стане останнім.
Вже за два тижні закарпатці платитимуть за використану електроенергію більше. З першого березня для українців починається третя фаза підвищення тарифів на електроенергію, затверджено Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Підвищення тарифу проходило у квітні та вересні. Зараз черговий третій по рахунку етап підвищення.
Як відомо, в дві тисячі п'ятнадцятому році в лютому було прийнято постанова про поетапне збільшення тарифів. Поетапне було передбачено за два роки в п'ять етапів привести тарифи до рівня собівартості для нас, саме для населення. Ми вже з вами пережили два етапи. Перший етап був в квітні дві тисячі п'ятнадцятого року, другий – в вересні. І зараз третій черговий етап, який відбудеться першого березня.
Про чергове підвищення тарифів на електроенергію закарпатці знали заздалегідь. Однак в цій ситуації народна говірка «обізнаний, значить озброєний» не надто діє. Адже фінансовий дохід, на відміну від тарифів на комунальні послуги, не так часто піднімається вгору. Ось і доводиться економити, аби розраховуватись.
Я опалююся електроенергією, і мені от зараз тільки за оцей місяць, за січень, прийшло шістсот гривень платити. І то тільки тринадцять градусів тепла в домі. Ви розумієте, то, то нонсенс, то вообще. І якщо, наприклад, у мене добре, я працюю ще, бо я пенсіонерка, я працюю. Маю там тисячу п'ятсот п'ятдесят шість гривень пенсії, ну і тут зарплату. А як я піду на ту мізерну пенсію, а п'ятдесят сім років е, маю е, е, стажу, з того тридцять три роки держслужби.
То нереально.
Так а що робити? Пенсионеры всегда платят. Они жрать не будут, а заплатить заплатят.
Стараюся економити. Не дуже справляється, але стараюся економити, тому що в мене газовий то лічильник. Я мало використовую газу і мало використовую електроенергії. Я думаю, в першу чергу і за себе, але не забуваю за державу.
Як розповідають в Закарпаття Обленерго, середнє підвищення тарифів на електричну енергію для населення в третьому етапі становитиме в середньому двадцять п'ять відсотків. У відомстві відразу попереджають, Закарпаття Обленерго тарифи не встановлює, а є тільки ліцензіатом з передачі та постачання електричної енергії за регульованим тарифом.
Чергове наголошую, що ПАТ «Закарпаттяобленерго» – це всього-навсього ліцензіат з передачі і постачання. Наш, до наших компетенцій належить тільки якісна поставка і збір коштів. Всі кошти надходять на, особли... на рахунок з особливим режимом використання в Державному ощадному банку. Оператором цих коштів є державне підприємство «Енергоринок України».
Також в обленерго проінформували про графіки розрахунку за спожиту електроенергію. Ще в березні закарпатці отримують нарахування за електроенергію за старими тарифами. Нарахування ж за новими цінами буде у рахунках, які споживачі отримують на початку квітня. Ще одне подорожчання обіцяють у вересні поточного року.
Організатори блокади російських ваговозів на Закарпатті частково знімають заборону на транзит. Згідно українсько-російських домовленостей, це робиться, аби заблоковані водії з обох сторін мали змогу потрапити додому. Втім, активісти продовжують моніторинг на кордонах та основних шляхах сполучення в державі, а також вимагають повністю заборонити переміщення російських вантажів і загалом роботу бізнесу країни-окупанта в Україні. Блокування російського транзиту стало основною темою звіту головного прокурора області. Володимир Янко розпочав зустріч із журналістами саме з цього питання. Далі Тетяна Легеза.
Український уряд прийняв рішення на заборону транзиту російських вантажівок, але офіційного наказу про це поки нема, каже Володимир Янко. Наголосив, як патріот підтримує блокаду російських вантажівок активістів, але як прокурор повинен слідкувати за порядком задля уникнення провокацій та сутичок.
В даній ситуації я повністю підтримую активістів і громадськість. Ми не можемо одною рукою воювати, а другою торгувати. Так не буває. Наскільки мені відомо, попередньо прийнято рішення урядом про заборону транзиту російських автомобілів з товаром через територію України. Воно повинно було поступити вже на виконання всі відповідні державні органи. У мене ще його немає і на сайті ще не бачив. Але сьогодні було озвучено по телебаченню, що рішення прийнято.
Згадує обласний прокурор і подробиці конфлікту учасників суду над правим сектором у справі Драгобрату, а точніше те, що розпочате кримінальне провадження область передала до Генеральної прокуратури України, яка її і розслідує.
Розслідує Головне слідче управління Генеральної прокуратури.
Вони присилають нам доручення, ми їх виконуємо, то, що їх цікавить, приїжджають сюди слідчі Генеральної прокуратури. Реакція була миттєва на наступний день. Абсолютно я не роблю жодних випадків. Ніхто не може порушувати закон, прикриваючись будь-чим.
Відомо і те, що розпочато провадження стосовно пожежі у торговому центрі «Україна» за частиною другої статті двісті сімдесятої «Порушення пожежної безпеки у особливо великих розмірах». Вже призначені експертизи, які перевіряють всі можливі версії загорання.
Там є декілька версій від самозагоряння, від пошкодження е, проводки до підпалу. Ці всі версії, версії опрацьовуються, але тільки пожежотехнічна експертиза конкретно може дати висновок і сказати, причиною пожежі є те, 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 те. Вони були на місці, вони вилучали всі залишки різних елементів, вони то все проаналізують і скажуть, яка причина.
Стало відомим і те, що головний прокурор області разом із іншими керівниками правоохоронних структур провели координаційну нараду, де розглянули план дій на наступні півроку, а також проблемні питання. Серед таких – питання корупції, нелегальної міграції, проблеми лісового фонду та земельні.
У вівторок у Хусті засідали районні обранці. Розпочали третю сесію із депутатських запитів та звернень, що надійшли у міжсесійний період. Переважно вони стосувалися ремонту доріг, перевізників, роботи відділу освіти та охорони здоров'я. Розглянули також звіт про виконання районного бюджету. Депутати прийняли програму харчування учнів у загальноосвітніх навчальних закладах. З проблемних питань, що були винесені на обговорення, це робота шкідливого цеолітового заводу в селі Сокирниця. Обранці вирішили звернутися до правоохоронців, аби ті перевірили законність діяльності підприємства. Історична зустріч глав світових церков у Гавані Папи Римського Франциска та московського патріарха Кирила породила більше запитань, ніж дала відповідей. Переважно зустріч відбувалася за закритими дверима. Релігієзнавці сходяться на тому, що розмова мала більше політичне, аніж релігійне підґрунтя. А от що про це каже закарпатське духовництво, дізнаєтесь далі.
Папа Римський Франциск і очільник Російської православної церкви патріарх Кирило підписали декларацію релігійної єдності. Єпископ Мукачівський і Ужгородський Феодор теж прокоментував цю зустріч.
Патріарх Кирил і Папа Франциск декларували призив до толерантності, до терпимості, до запобігання насилля, яке, на превеликий жаль, має місце в суспільстві світовому взагалі і, зокрема, в Україні також. Спільні зусилля двох великих церков направлені на те, щоб подіяти, наскільки це можливо, або на паству, або на загальне церковне суспільство, на керівників держав, Щоб запобігти взагалі поняттю такому, як тероризм. Тероризм в нашому понятті являється не стільки негативним, скільки навіть нелюдським явищем в середовищі земнородних, середовищі людей. Тому ціль зустрічі була саме запобігти цьому, пояснити, сказати, прикликати людей до зупинення кровопролиття.
Архієпископ зазначив, людям потрібно жити у мирі.
Відношення до інших конфесій, я маю зараз на увазі не, не, не тільки конфесії, але й других віросповідання. В церкві завжди було толерантне. Ми з повагою ставимося до світогляду, світопогляду другої людини, ми з повагою ставимося до того, як людина має які цінності, чи то погляди віри в Бога, чи погляди соціальні, політичні, економічні, будь-які інші. Ми всі маємо жити в одному суспільстві в мирі.
Єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Мілан з приводу зустрічі папи та патріарха Московського зауважує, радий такій зустрічі і не хоче дивитися на неї крізь призму тільки політики.
Раді, що відбулася вона в нашому часі, що папа Франциск зустрівся з сучасним московським патріархом Кирилом. Я не хочу дивитися на цю зустріч як на справу політичну, хоча є різні оцінювання, тому що, знаючи папу і його підхід до справи, його підхід є суттєво душпастирський і духовний.
Також владика Мілан говорить, що потрібно сподіватися, що зустріч папи Римського та Московського патріарха Кирила може стати поштовхом для позитивних зрушень і для України.
Не можемо сподіватися, щоб на такій зустрічі робилися радикальні висловлювання. Є дуже добре, що є заклик вірників обох церков, або і православної церкви, яку очолює патріарха Кирил, і католицької церкви, щоб допомагати примиренню. І це є важливо, щоб християни не були тими, які є носіями непорозуміння. Християни не можуть бути тими, які розпалюють ворожнечу і війну. Ми маємо старатися про примирення.
Владика додає, що глави церков підписали декларацію заклик до примирення не лише в Україні, а й Сирії та Іраку. Та от наша держава стала жертвою агресії, зауважує владика, який розкритикував агресію однієї з держав щодо іншої. Загалом представники духовенства також закликали не бути байдужими до біженців та людей, долі яких поламала війна.
На Великоберезнянщині триває акція, спрямована на підтримку сільгоспвиробників. Ініціював її народний депутат України Віктор Балога, і діє вона на Закарпатті вже другий рік. В рамках акції фермерам, які тримають корів, презентують сепаратори та маслоробки, аби ті мали змогу вийти на ринок з продукцією, а не реалізовувати сировину.
Пані Галина приїхала з села Тихий. Каже, приємно вражена, що хтось у нинішній час допомагає сільгоспвиробникам. Таким подарунком, як сепаратор та маслоробка, тішиться. Додає, в господарстві вони неабияк потрібні.
Ми тримаємо коров, взагалі в нашому селі люди тримають корів, тому що не мають роботи, немає змоги добиратися десь на роботу, немає місць на роботі. Тому люди займаються сільським господарством для того, щоб забезпечити свою сім'ю хоч чимось. Так, продають молоко на базарах, тому така, звичайно, акція є дуже великою підтримкою для села.
Як працювати з сепаратором та маслоробкою, продемонструвала депутат обласної ради Оксана Балога. Таку презентацію проводила вже в семи районах області. Акцію на підтримку фермерів, які тримають велику рогату худобу, започаткував народний депутат Віктор Балога, і триває вона вже другий рік.
Питання здорового харчування, воно стоїть зараз дуже актуально, дуже велика алергізація населення, особливо дітки. Тому в магазині люди мають гроші, купити можна все. Але ж ви розумієте, що якщо тут йогурт має термін споживання там місяць, навіть два тижні, в нього обов'язково додавлені консерванти. Молоко є продукт, який псується дуже швидко. А прибори, вони призвані допомогти вам і виділити ті вершки, відсепарувати молоко.
Апарати, за допомогою яких можна з молока виготовити безліч молочних продуктів, цього разу отримали ще двадцять вісім фермерів Великоберезнянщини. Перший етап акції відбувся у суботу. Тоді місцевим сільгоспвиробникам, які тримають чотирьох і більше корів, вже презентували двадцять п'ять маслоробок та сепараторів.
Не робити і сир будемо продавати, такий, як, як нам предложили. Тому в таких домашніх умовах робили молоко лим порошо на сир, а далі бо що йшло свиням. А так буде йти на щось друге ще. Може бути більше зробити. Масло ми ніколи не робили, бо ну, не було таких умов робити. А тепер вже буде добре робити.
Місцеві фермери переконані, домашні молочні продукти не просто смачні, вони ще й екологічно чисті, тому залюбки будуть і самі їсти, і частувати сусідів, ну і, звичайно, продавати.
Про бійців АТО не забувають. Дві конфісковані свого часу митниками машини передали для потреб військових. Урочиста передача відбулася в обласному центрі. Що кажуть солдати і чи справді автівки стануть у пригоді, дивіться далі.
Ще вчора ця конфіскована митниками фура перебувала на штрафмайданчику у виконавчій службі, а вже сьогодні, як і ось цей бордовий джип, поїде на передову.
Я думаю, що воно з користю для нашого батальйону, для сто двадцять восьмої бригади. І фура, і машина, тому що реально техніки не вистачає.
Військовим передали дві машини, конфісковані за порушення митних правил приблизно два роки тому. За кошти волонтерів автівки були відремонтовані і сьогодні готові в дорогу.
Відповідно до дев'ятсот вісімдесят п'ятої постанови Кабінету міністрів, дані транспортні засоби конфісковані, які не пройшли реалізацію, передаються на військове формування. Вони ж звертаються, ми показуємо, ми їм показуємо все, все, що у нас є, що ми можемо їм передати, і вже тоді потім в подальшому.
Мгм. Тобто вони можуть вибрати у вас на Мгм.
Так, так, так.
Бійці АТО кажуть, машини – це те, чого так не вистачає сьогодні. Особливо тішить хлопців тягач.
Машины, к сожалению, ну, Министерство обороны не может нам предоставить именно такие автомобили. В данном случае, допустим, тягач, ну, голова тягача. В дальнейшем у нас есть уже перспективы, что нам волонтеры помогут и прицеп оформить. Очень много проблем, когда переезжает подразделение, надо за собой вести очень много имущества военного, начиная от кровати и матрасов, заканчивая печками, буржуйками.
Це вже вдесяте представники управління юстиції у Закарпатській області передають конфісковані транспортні засоби бійцям АТО. Тож варто сподіватися, автомобілі таки стануть в пригоді на передовій.
У вівторок в Ужгороді поблизу центру міста співробітники поліції провели спецоперацію та виявили велику партію наркотиків. Під час санкціонованого обшуку поліцейські накрили потужну нарколабораторію. У підвальному приміщенні сина кримінального авторитета було все обладнане для виготовлення синтетичної речовини амфетамін. Його тут знайшли розфасованим і готовим до реалізації загальною масою понад один кілограм. На чорному ринку грам чистого продукту коштує близько ста доларів і його вистачає для десятьох наркоманів. Горе хіміку загрожує кримінальна відповідальність. До редакції телеканалу чи не щодня надходять звернення ошуканих аферистами. Люди в розпачі розповідають, як їх обвели навколо пальця і навісили чималенькі борги в банках, як це трапилось з наступною героїною сюжету. З нею та такими, як вона, поспілкувалися наші журналісти, і ось що вони довідалися.
Оформили на, в різних банках двісті п'ять тисяч. Ну, дали мені тридцять п'ять на руки із кожного кредита. Наприклад, банковий там тридцять шість оформлено, забирали, платилося й тим банкірам, бо це все було зв'язано з банкірами. Ну, я вже туди їхала, вже все договорено було. Уж дадуть мені таку і таку суму. Той банкір вказував на листочку, скільки йому треба заплатити за то. І плюс ще вона ця з тої суми, як забрала від мене суму, перечисляла через то, банкомат йому.
Одна з постраждалих стверджує, хотіла взяти кредит, але жодна банківська установа кредиту не давала, оскільки її доходи досить малі. Родичка порадила їй нібито свою знайому, яка в різних банках оформить кредити на ім'я жінки. Таким чином постраждала отримала на руки тридцять п'ять тисяч гривень, тим часом на неї оформили двісті п'ять тисяч. Пізніше виявилося, що родичка постраждалої і шахрайка співпрацюють, а також потерпіла підозрює, що з ними заодно й працівники банківських установ, які видавали кредити. В іншої постраждалої оформлено кредит в банках на сто тридцять тисяч гривень, на руки вона отримала всього тринадцять тисяч. Натрапила постраждала на аферистку через своїх сусідів. Жінка переконує, кредити видавали на основі довідки про зарплату, також паспорта та ідентифікаційного коду. Також потерпіла розповіла, що одну з постраждалих вже викликали на судові слухання.
Кредит оформлено понад сто тридцять тисяч гривень.
На руки е, дістались ми е, близько тринадцяти тисяч гривень, десять відсотків від кожного банку. Якщо, наприклад, тридцять тисяч було в банку, три тисячі, двадцять п'ять тисяч, там двісті, чотириста і так далі. Е, ні, під заставу не давалося нічого, на кредити видавалися на основі е, справки про заробітню, довідка про заробітну зарплату. І то в деяких банках і не потрібно було справку, було все домовлено, лише треба було людину і її паспорт, і код. І на основі цього видавалися кредити. От з одною справкою можна було у трьох банках взяти кредит.
Постраждала описує аферистку так: жінка низького зросту, на вигляд сорок три сорок чотири роки, має чорне довге волосся, приємної зовнішності, цікаво в спілкуванні, легко знаходить спільну мову із іншими людьми.
Щодо потерпілих, якщо люди не мають можливості відповідно забезпечити собі адвокатів, то в такому випадку є безкоштовна правова допомога, держава має їм забезпечити, надати адвокатів, які зобов'язані від імені людей підготувати цивільний позов в межах кримінальної справи, де поставити питання про визнання договорів недійсними, про відшкодування майнової та моральної шкоди з відповідної шахрайки. І тільки таким чином справа буде відповідно доведена до суду, і люди зможуть отримати свої майно.
Юрист каже, очевидно, аферисти мали зв'язки з працівниками банку. До слова, шахрайство – це один з видів злочинної діяльності, яка карається кримінальною відповідальністю.
Санкція статті сто дев'яносто Кримінального кодексу передбачає відповідальність від відповідно кримінального штрафу, який орієнтовно буде складати п'ятдесят оподаткованих мінімумів доходів, це біля тридцяти п'яти тисяч гривень. Враховуючи, що є такі складні обставини і більше двохсот тисяч, як було видно у сюжеті, є майнової шкоди, то з можливістю позбавлення волі до трьох років.
Чергова Д Т П за участі поліцейського екіпажу. Надвечір вівторка в Мукачеві службова автівка збила мотоцикліста. Старенький керманич двоколісного потрапив під колеса та зазнав чималих тілесних ушкоджень. За інформацією медиків, у старенького перелом ноги та забій ключиці. Його госпіталізували. Причини аварії з'ясовують та попередньо відомо, що патрульні, які повертали на А З С, просто не помітили мотоцикл, який був обвішаний торбами. Фари були прикриті, а вночі помітити двоколісний було неможливо. І знову через неуважність водія гине перехожий. У вівторок у Воловецькому селі Гукливе трапилась Д Т П, в якій загинула місцева жінка. Керманич вантажівки здавав назад і не помітив літню пані, яка від удару отримала несумісні з життям травми. У вівторок, шістнадцятого лютого, Чопському прикордонному загону виповнилося сімдесят років. З нагоди ювілею в Ужгороді відбулися урочисті заходи, під час яких прикордонники та працівники загону, окрім вітальних слів, також отримали нагороди. На святі побували і наші журналісти, які розкажуть більше.
Внесенням бойового прапору та державним гімном України розпочались урочисті заходи з нагоди сімдесятої річниці заснування Чопського прикордонного загону.
Я щиро вітаю Всіх військовослужбовців, працівників, ветеранів-прикордонників та членів їх сімей з сімдесятою річницею з дня створення Чопського прикордонного загону.
За останні два роки п'ятсот дев'яносто один військовослужбовець Чопського прикордонного загону виконував бойові завдання в зоні АТО. За службу прикордонники загону удостоєні вищих державних нагород, двоє посмертно.
сорок дев'ять нагороджено відомчими відзнаками, п'ятсот двадцяти двом військовослужбовцям вручено і надано статус учасників бойових дій.
Зокрема, нагрудними знаками, почесними грамотами та подяками від керівництва прикордонної служби України були нагороджені як прикордонники, так і працівники загону.
Мені, як керівнику військової частини, який лише нещодавно очолив цей колектив, дуже приємно бачити таку кількість людей в цьому залі. Фактично ми об'єднані спільними цілями та завданнями, спрямованими на забезпечення недоторканності кордонів нашої держави.
Після урочистої частини на присутніх чекав святковий концерт. На площі перед обласним драмтеатром кожен бажаючий міг ознайомитись із технікою, якою забезпечений Чопський прикордонний загін.
Вдячний, що ви були з нами. Ваша довіра – це те, чого ми прагнемо і задля чого працюємо. Бажаю тільки приємних новин. Бувайте!